Друзі, вітаю! Це Людмила. І я повертаюсь на свій канал садовий. Мене довго не було, тому що садовий сезон закінчився. І, в принципі, не було цікавого, цікавого матеріалу, щоб знімати. Але зараз вже ми наближаємось до весни. Хоча саме сьогодні до нас прийшла зима, засніжило, яскраве сонце, мороз, і це все дуже гарно. Отже, сьогодні я буду сіяти наперстянку. Так, сімнадцяте лютого, але я буду сіяти наперстянку, лаванду, дельфініум і Вероніку. У мене досі немає Вероніки, я дуже хочу її мати в саду. А, і просто з нетерпінням чекаю новий садовий сезон. Надіюсь, так як і ви. А, і лаванду сіяти ще не пізно. А у неї стратифікація буде десь місяць, мабуть. Вона виросте до травня, до початку червня вона ще виросте і буде нас радувати. А я радію сьогоднішньому сонячному дню і снігу, тому що ми його не бачили цілу зиму, особливо такого сніжного сонячного ранку. Це просто дуже-дуже класно. Знайшла ось годівничку, зараз покажу вам. Ось в лісі хтось повісив годівничку для птахів. Цікаво, тут щось є. Так, там, там є якесь насіннячко чи горішки. Але пташок я тут не бачу. Наші гарні ірпінські сосни, блакитне небо, десь там крякають ворони. Хочу поділитися з вами цим чудовим днем. Я маю надію, що він у вас теж чудовий сьогодні. У мене ще, до речі, задача розгребти машину. Її засипав сніг, і дочка не взяла, бо не було часу просто її розгрібати, поїхала на роботу на маршрутці. А я, як вихідна, сьогодні буду займатися домашніми такими справами. Як я вже сказала, саджати насіння на розсаду квітів, помідори ще садити рано. У мене, до речі, проросли гладіолуси в підвалі. Прямо вже ось такі росточки.
Я надіюсь, що вони виживуть, ну кожного року, в принципі, вони нормально переживають, але цього року чомусь вони занадто виросли. Мабуть, дуже тепла зима. Оці плюс десять цілий січень. Мені здається, для деяких рослин це добре, вони не замерзнуть, але це якось не дуже взагалі, бо там у когось вже проліски ростуть, нарциси сходять. Це якби так, така собі історія, а ти за них переживаєш, за ці квіти. Отже, гладіолуси у мене проросли, і прям всі. З такими величезними ростками. Я їх там прикривала як можу, в підвалі темно, але там тепло. Тому вони від цього тепла ростуть. Не замерз. О, ти Боже. Ось у мене є така чудова торбинка з насінням. Тут купа всього. Купила ось таку квасолю Борлетто, як дієтичний овоч, ранньостиглий сорт квасолі з вегетаційним періодом шістдесят днів. Тобто вона не височка, не висока, тридцять-сорок п'ять сантиметрів. Ну, це таке баловство, не знаю, чи та квасоля в мене виросте. Далі огірки. Це з того, що овочі будуть. Ніжинські, ось такі оброблені. Огірками у мене біда, вони, вони не дуже ростуть. Ну, тобто, щось вони сохнуть, жовтіють. Чи їх бризкать чимось потрібно. Ну, не знаю, коротше, щось вони у мене не виходять, ці огірки. Спробую ось таке насіння оброблене. Купила ще щавель. У мене є, але він там в такому кутку посаджений, що хочу ще посадити на городі трошечки щавлю. Ось такі якісь салати. Ага, і далі вже пішли квітки. Дзвіночок, до речі, можливо, його теж треба посіяти вже на розсаду, щоб він цвів в цьому році. Я не знаю, він дворічний, тобто на другий рік зацвітає чи на перший. Прямим висівом в ґрунт на початку травня або в другій половині жовтня. Хм.
А, не зрозуміло. Може, і не потрібно на розсаду. Там мене кошка тарабанить, хоче корму. Жесть. Капуста зелена листова. Це ж теж щось таке чудне. Бруна, а ну пошла вон. Так, зараз ми зробимо ось так. Ні, так не виходить. Добре. Трошки ще огляду, бо це може зайняти все відео. Наперстянка пурпурова. Мою наперстянку, яка росте в моєму саду, теж це суміш дуже гарна. А я виростила з ось такого насіння. Хочу ще додати, бо її там не також багато. Хочу ще трошечки наперстянки. Іпомея. Висаджувала гарно, плететься, красиво, але ну, теж потрібно полоти, знаєте, доглядати. Красолі низень, карликові, бо оці красолі, які довго плетисті, вони заплітають мені геть усі троянди, і там заводиться, зберігається дуже сильна волога і заводиться, ну, пліснява, троянди починають хворіти, тому низькорослі, але я красолю дуже люблю. Ще дивно, мене чоловік <laughs> любить ці квіти. Красолі. Кавуни буду садити в наступному сезоні обов'язково. В цьому росли, були гарні, я рада. Перець гострий чері, отакий кругляшок якийсь маленький. З перцем теж не складається, його потрібно, ну як не складається, його потрібно поливати, але я, буває, пропускаю ці поливи, в залежності від сезону, чи є дощі, чи нема, і тоді а, перець такий не дуже вдалий. Але мені хочеться погратися з якимись цікавими сортами, ось як оце. Томати буду саджати на, це теж перець ранньостиглий, гібрид солодкого, гібрид солодкого. Хочу перцю, хочу багато томатів на, на сік. Ми в цьому році садили сік, садили сік, господі, ем, крутили сік з томатів, просто бомбічний. Це клас. І я планую накрутити його багато і закрити все трьохлітрові банки і насолоджуватись взимку. Ось у нас уже він вже закінчився, бо його було мало. Томати, дині, звичайно, будуть. Давайте до... Ну, в общем, тут всього стільки, що я не знаю, коли це все я посаджу. Ось наперстянка біла. Ось ця Вероніка, так відкладаю одразу. Мабуть, спробую одну наперстянку посіяти раніше. Я, мабуть, її так і вирощувала, саджала раніше, щоб вона виросла вже в цьому році. Але вона все одно цвіла на наступний рік. Ну, таке. Томати якісь Ріо Гранде. Так, дельфініум обов'язково. У мене є один кущик.
І він, ну, я прямо за нього хвилююсь, щоб він, з ним все було гаразд, тому що він один. І я хочу додати обов'язково ще декілька дельфініумів. І ось це ми будемо, зараз я це все відкладаю. Те, що я буду, ось в мене їх ось скільки, чого його так багато? Типу одного мало, <laughs> в мене немає стільки посуди. А, так, давайте покладемо ще один. Вероніку я взяла по одному поки. Томати ще якісь черевички, томати знову. Вони високі чи низькі? Угу. Не пишеться. Я не хочу високих, їх підв'язувати це просто капець. Кавуни обов'язково, я вже сказала, ось в мене різні. Таке професійне насіння. Так. Іпомея. Ось такий ще колір буде у мене дві. Посаджу, хай. Чим займатися літо, хай росте. Ромашка. От що я хочу, низькорослу ромашку. Далі рукола. Матіола це обов'язково кругом саджаю. Навесні, потім ще саджу трошки пізніше, вона в мене цвіте до осені. І в цьому році хочу посадити айстри. Айстра однорічник. Ось це мене трошки, ну, однорічник. Перецвіли і все. Але ж які вони гарні. Хай будуть. Ну, там ще є що, дещо, дещо є. Але зараз ми будемо займатися, щось я не знайшла лаванди. Де лаванда? Мабуть, вона тут. Мабуть, я її м- купувала раніше, і вона трошечки в іншому мішечку. Так, друзі, лаванда знайшлась. Ну, вона не найсвіжіша. Мабуть, ми її купували чи в минулому році. Так, що, звичайно, не добре, бо я буду хвилюватись за її схожість. Лаванда просто. І ось така сама звичайна лаванда лікарська. Блін, вона вже просрочена. Їй давним-давно років. Хм, так, цю я не буду саджати. Візьму ось цю, якої срок трошки довше. І то це не найкращий срок. Ось це до тридцятого року, це добрий срок. Можливо, я буду сьогодні в епіцентрі і візьму свіжу лаванду. Мабуть, з лавандою сьогодні м- посаджу все-таки ось цю маленьку таку посудинку, побачу, чи вона зійде. А, і все. Оцю треба вже викидати. Все.
Тут буде три види насіння: це дельфініум, це буде Вероніка і це буде наперстянка. Вони не потребують стратифікації, тому я поділю ось на таких три частинки, посію це все, закрию ось так, таким коробочком, щоб воно, щоб була тут температура певна, щоб певний мікроклімат, і це все буде стояти у мене на підвіконні. Я вже занесла землю сюди, з балкона до кімнати, до кухні, щоб вона прогрілась, тому що насіння потрібно все-таки в теплу землю. Пролью водичку і зараз вам все покажу. А лаванду я посію трошки в інші, в іншу посудинку, тому що її потрібно виносити на стратифікацію, вона буде в мене окремо. Отже, приєднуйтесь, це буде цікаво і, я надіюсь, корисно. Посіємо разом наші рослинки і побачимо, що в нас вийде до наступної. А давайте перевіримо, які, якої якості в нас тут насіння. Да? Ось я відриваю цю Вероніку. Вона в мене до тридцятого року. Я надіюсь, вам видно трошечки, можливо, ось так буде краще. І що ми маємо? Яке це насіння? Воно, мабуть, дуже мілке, і присипати його сильно землею, можливо, навіть взагалі не потрібно. Ось такі мілкі-мілкі насінинки. Бачимо, да? Просто якісь, як мак. Мак. Ось щось таке міленьке. Але щось з цього повинно прорости. Так, далі, це ми подивилися. В дельфініума, так, він у нас теж до тридцятого року, це насіння свіже, я його купувала не дуже давно, високорослий король Артур. Насіння більше, і тому його, звичайно, буде легше трошки саджати. А ну-ка, висипайся. Ось такі насінинки. Його рекомендують навіть трошки так облущити або обтерти, щоб воно краще сходило. І, мабуть, в минулому році я так і робила, але виростає з нього дуже мало все-таки, тобто не все насіння сходить. Я спробую це виростити в цьому році. І що ще ми маємо? Так, це в нас тут лаванда, наперстянка. Ой, ось я її роздерла. Наперстянка теж там дуже дрібне насіння, наскільки я пам'ятаю, наскільки я бачу.
Ой, так, такий мак собі, теж таке дуже-дуже дрібне, ось воно. Спробуємо його посіяти. Так, трошки витру руку, але зараз почну з короля Артура. Так, висиплю прямо сюди і продовжимо. Ось так зверху буду кидати насіннячко, трошечки його так примну пальцем, а потім зверху ще буквально трішечки присиплю, присиплю землею. І будемо чекати ростків. А ще хочу поговорити про наші такі знову традиції, продовжити цю тему. А ми в юності з подружками і взагалі, і в школі у нас ми відмічали і збиралися на дівич вечері, вечори з приводу таких свят, як Андрія. Ми ворожили, ходили, зустрічали, було таке ворожіння, коли ти вийдеш, першого, перше ім'я чоловічої статі, як, як його буде звати, кого ти зустрінеш, так буде звати твого чоловіка. І ви знаєте, у мене це ворожіння збулося. У мене був сусід Іван, і от ми якось ворожили, ось, і я його зустріла. І зараз у мене чоловік Іван. Правда це чи неправда, чи це співпадіння, ніхто не знає, але таке ворожіння було. Це було дуже класно. Ми збирались з подружками, готували вареники, спілкувались, це було весело, одягались, ходили по селу. Хлопці там шкоду робили, якісь ворота зносили, дорожки стелили. Я згадую це з теплотою і з радістю, що ми провели доволі достойно свою юність в такі складні, скажімо, часи. Так, мені потрібно позначити, де я закінчила дельфініум. Я буду робити це зубочистками. Хвилиночку. Так, дельфініум ось у мене. І тут одна штучка ще не посіяна. У мене, до речі, декілька. Зараз відкриємо ще одну упаковочку і продовжимо. Так, можливо, так, я ще один рядочок отак візьму, і це в нас буде теж дельфініум. Ну, а що? Щось не зійде. Це ж таке.
Так, ось так насипаю по пару горошин, як впало, так і впало. Я не викладаю нічого там поштучно, пінцетом. Як вийшло, так вийшло. Все, припляскаю отак, все. А, виходить шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять ось таких поділочок. Це в нас буде дельфініум. Ось я поставила одну паличку. Далі буде Вероніка, тому що я вже її не дождусь, коли її посію. Теж вона така мілка, просто отак насипаю по чуть-чуть, боже, як воно тут виросте, навіть не знаю, бо це таке мілке, теж дванадцять поділочок буде. Чик-чик-чик, отак чуть-чуть приляпаю пальцем і все. Хай росте як хоче. Хоче дивиться, хоче росте. Ну, я надіюсь, що воно все-таки буде рости. Так, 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 і ще, ага, ось тут щось залишилось. Я оце думаю, може досіяти ще один рядок Вероніки, а наперстянки поменше. А все одно, все одно я її буду потім розсаджувати. Так, це в нас дванадцять, тому що Вероніки в мене нема. А вдруг вона не зійде. А насіння хороше, свіже, аж три упаковки. Потрібно ще посіяти. Потім, як понаростає, я не знаю, куди <laughs> його дівати. Куди його садить, коли. Бо це катастрофа. Зараз у нас з Веронікою засію все. Ну, я чогось не впевнена, що воно все-таки зійде і так все й виросте. Знаєте? Бо це ж як не насіння, якась мука. Все, засіяла Веронікою до кінця. Ну, добре. Наперстянка взагалі-то в мене є, а Вероніки нема. Наперстянку посію в інший лоточок. Все. Хай як хоче. Хай як хоче, так і росте. Друзі, будемо чекати сходів. Це я все накрию отакою кришечкою. Ще пролью водичкою, побризгаю зверху, можливо, чуть-чуть так присипу ще а, земелькою, і все. Все готово.
Біжу розчищати машину, бо вже третя година дня, у нас там весело, діти катаються на гірці. І їду в Епіцентр, тому що все ж хочу купити лаванду і підставочку під лоточок. І ще один, ще одну касету для розсади. Зараз побачимо, що в нас тут з машиною. Все в льоду.
Мабуть, треба її завести, хай трошки поростає. У нас, до речі, повітряна тривога почалась. Так. Опа! Можна навіть лисички посадити, посіяти. сто двадцять п'ять гривень п'ятдесят грам. І білий гриб сосновий. Печерицю, гливи у нас є насіння, білий гриб дубовик. Мабуть, відрізняється від соснового. Білий гриб королівський, білий гриб сітчатий. Угу. Опеньок, слухайте. Все, що завгодно. Ні, ну до грибів я ще не доросла. Це, мабуть, не в цьому житті. Так, друзі, я в епіцентрі. Тут просто безліч цього насіння. Я йду шукати хорошу лаванду. Дзвоники Кентербері. Ну, чисто, яка лаванда? Вже дзвоники пішли. Флокси. Так, а де ж лаванда? Угу. До речі, духмяний горошок. Я ніяк не можу його виростити. Він що-то щось у мене сходить, а потім пропадає. Хоча колись в селі, коли я жила в підлітковому віці, в дитинстві, він у нас ріс і дуже гарно пах. Не буду брати, вже квіток, яких тільки хочеш. Гвоздика дворічник, така, сяка, двокольорова, червона, турецька, однокольорова, шабо. Гвоздики люблю, але ж вони дворічні, ну таке. Не хочу з ними возитись. Вербена. Теж однорічники це все. Теж якби під питанням. Просто мільйон цього насіння. Знайшла ось таку лаванду. Лаванда лікарська до двадцять дев'ятого року. Але хочу ще якусь подивитись. Може, ще щось є.
А ось в цьому відділі теж дуже хороші підставки. Мені здається, підійдуть для троянд, для клематісів. Ось такі високі. Ось ця взагалі така метра, навірно, два з половиною. А, ось два метра опора шпалера. Шпалера? п'ятсот п'ятдесят вісім. Ну це не шпалера, шпалера ось. Але вона не два метра. Сітка для рослин садова напівкругла п'ятсот дев'яносто дев'ять. Оця класна штука. Ось такі високі драбинки. Драбинка, опора для рослин, дворова висока п'ятсот дев'яносто три. Ось ця класна. Оце для троянд мені би дуже підійшла. І ось така розкладна, я думаю, взяти, можливо, хоча б ось таку триногу. чотириста дванадцять. Це буде у мене для троянди біля криниці, вона не дуже велика, але вже потребує підтримки. І в цьому році, мені здається, ось така підставочка буде якраз. Я її беру. Ну, щоб потім все одразу не купувати, бо мені потрібно буде ще щось. Хай буде хоча б така.